Йшовши по річці Удай від села Кроти до села Мокляків, ми запримітили великого птаха. Бачачи, що він не зможе злетіти, вирішили його спіймати і привезти додому.
За слідами рибалки зрозуміли, що птах бігав від ополонки до ополонки в пошуках їжі. Коли ж пирятинці зловили його, він не пручався і дався їм в руки.
Вже майже двоє діб він у мене і взагалі спокійно поводився, сидів спокійно, не кричав нічого. Годували, була в мене курочка, вирішив віддати. Він її з'їв.
Гараж Олександра був тимчасовим прихистком для хижого птаха. Оскільки він не може літати, то потребує допомоги ветеринара-орнітолога.
Більше всього, що це орлан-білохвіст, який занесений до Червоної книги України 2009 року.
Орлан білохвіст – один із найбільших хижих яструбів Євразії. Розмах крил до 2 метрів. На початку ХХ століття та до 1969 року в СРСР давали премію за відстріл цих птахів. Нині їх на території України лишилося до 150 пар. Живе птах близько 30 років, а супутницю обирає лише раз.
Зв'язався з Київським зоопарком, і вони погодилися цього птаха прийняти на реабілітаційний період і попросили, щоб птаха доставили в найкоротші терміни через те, щоб його оглянув ветеринар.
Якщо після реабілітації спійманий орлан білохвіст зможе злетіти, його випустять на волю. Працівники національного парку спостерігатимуть за долею червонокнижного гостя.